Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Народитися в сорочці – так називається сьогоднішня тема. Ви тільки почули назву і, мабуть, відразу значення зрозуміли. Бо ж народитися в сорочці означає бути щасливим, так? І це добре знають особливо лікарі. Не буду розшифровувати, тому що хочу особливу увагу зосередити саме на сорочці, на отому витворі людської фантазії, творчості, краси і гармонії, що втілює в собі сорочка. Сорочка, сорочечка, сорочинка, льоля. Бачите, як багато різних лагідних і звичайних слів е, має назва сорочка. А скільки пісень, а скільки повір'їв, прикмет про сорочку сказано. Е, ну, згадалися слова: «Сорочку білу вишию шовком і подарую я тобі». Дівчина, вишиваючи, так мріє. Або, вишиваючи, співає: «Ой, вже ж тая слава по всім городочку, що дівчина козакові вишила сорочку, шила вона шила синіми нитками, щоб пізнати козаченька межи парубками». Справді, дівчата ще навіть, ну, можна сказати, з маличку вміли, їх навчили вишивати. І допоки дівчина мала вийти заміж, то скриня повинна була повнитись не лише рушниками, а й сорочками. І їх повинно було бути на всі випадки життя. Особливу увагу дівчина приділяла вишиванню весільної, шлюбної сорочки. Навіть прислів'я таке існує: в якій вінчатись, то в такій і кінчатись. І таку сорочку, ото як на весіллі одягнули, так більше її й не одягали. І лежала вона в скрині аж до самої кончини. Е, по тому, якою рукодільницею була дівчина, судили і про її характер, і про її працьовитість, бо як було інакше, праця ж була основою всього.
Цікавий той факт, що коли народжувалася дитиночка, то обов'язково хрещені батьки несли крижму. Це чотирикутний шматок матерії, з яким мама чи бабуся шила дитяткові, маляткові першу сорочечку, льолю. І ця льоля не викидалася ніколи колись, вона зберігалася довго-довго. Скажу потім, коли і як, що з нею робилося. Дитина підростала, і льолі були аж до до дев'ятирічного віку, не перев'язували, не підв'язували, щоб нічого всередині не боліло. А коли вже дванадцять-тринадцять років виповнювалось, зшили сорочечку з таким невеличким стоячим комірцем. Його вишивали злегенька голубеньким або синім кольором, щоб люди прийняли і щоб дитина до людей була гожою. Ну, а згодом вже і такі були м- комірчики, теж обов'язково вишиті, тому що на кожній вишивці була закодована доля. Цікавий той факт, що узори не переймали, свої придумували, були талановиті, розуміли красу, розуміли гармонію наші пращури. Схиляюся перед їхнім умінням, схиляюся перед тим, що моєї бабусі було безліч сорочок, навіть не дивлячись на те, що під час війни їх багато покрали. А коли мені навіть приходилось грати деякі ролі, то її сорочки я одягала, полотняні, барвисті, вишиті. І смерть її теж у її весільній, можна сказати, застала. Похоронили. Ну, скажу ще таке, що повір'їв пов'язано багато. Ніколи не можна було одягати дочці сорочку мамину. Чому? А щоб долю її, якщо вона була нещаслива, на себе не передягнути. Тепер я казала, що скажу про льолю. Справа в тому, що коли дівчина перед одруженням е, вишивала, обов'язково мала вишити сорочку як свекрусі, так і свекрові. А наречений для тещі обов'язково шив чоботи. Ну ви ж знаєте, співається під час весілля. Оце ж тії чоботи, що зять дав, а за тії чоботи дочку взяв. Ну, а після року подружнього життя донька мала йти своїм чоловіком уже в гості до рідних батьків. І вона їм тепер своїм теж вишиті сорочки в дарунок приносила. А тоді мати діставала зі скрині чи потім вже із шафи першу її сорочечку, льолю, пошиту з крижми, і дарувала дочці, а донька обов'язково Пригортала до грудей, витирала обличчя і, дякуючи мамі, казала: дякую тобі, мамо, що була я така здорова і гожа, як біля маминих грудей. Бачите, що таке сорочка? І нарешті ще декілька таких цікавих прикмет. Якщо на перше одягне, вперше одягнену сорочку піде дощ, на багатство. Якщо сорочку дарують, бо не можна продавати, тоді було, не можна було з чужого плеча брати, самі собі гаптували, шили, вишивали, гаптували і одягались. Але дарувати можна було. Але люди були такі, що через ще перену, коли подарують цю сорочку, то ще через киплячу воду, в якому полин був, переносили її, щоб ніч, ніяк, нічого лихого не трапилося потім. Сорочка завжди була і є гідністю українця. І дуже добре, що тепер уже не просто як до гардеробу ставляться до сорочки, а вона має сакральне значення. І все більше людей цікавляться і походженням, і витоками оцього всього, що носить назву наше українське. Шануймо його, шануймо Україну і будьмо гідні її. Прощаюся з вами до наступної зустрічі.